Питання у пана Юрія стосується, як класти руберойд, якщо у нас від внутрішньої стінки до мауерлата є простір. Значить, давайте ми подивимося, друзі, цей вузол. Значить, як ми кладемо руберойд? Не можна класти в даному випадку руберойд на всю ширину. Категорично. Тому що, коли ми тут будемо з вами докладати кладку, подивитися, відповідь перед цим питанням була, у нас треба, щоб тут була гарна сцепка, гарна адгезія. Тому, звісно, ми не кладемо руберойд на всю ширину, друзі. Ми кладемо руберойд лише так, щоб перекрити мауерлат. А потім вже ми кладемо оцю от нашу кладку, докладаємо. Я би її все ж таки робив біля двохсот міліметрів в даному випадку, коли у нас стіна чотириста, мауерлат сто п'ятдесят, зазор до утеплювача тридцять. От я би залишив технологічний зазор біля двадцяти міліметрів біля мауерлата і двісті міліметрів ми маємо сам, саму кладку. І в такому випадку наш дах, він підійде от сюди, в цю точку, коли ми будемо формувати мансарду, вузол, і буде абсолютно нормально. Цегляна кладка, котра має гарну адгезію до стіни, спокійно буде витримувати перфоратор, і ви зможете там і закріпити і брусок, і профіль, і натяжний стартовий профіль для натяжної стелі там, і так далі. Тобто варіанти вже такі. Але руберойд ми кладемо лише під мауерлат. Нема ніякого сенсу робити це ширше. Дякую за ваше питання. А, по якості руберойда. Значить, у нас є три основних основи рубероїдів на котрі з бітумом. Це стеклохолст, нетканий матеріал, стеклоткань, тканий матеріал і поліестер. Значить, стеклоткань і поліестер, вони потребуються там, де ми працюємо з вертикальними поверхнями, і у нас є сильне навантаження. Поліестер, поліестер більш міцний, тобто це гарний варіант для зовнішнього, для зовнішньої гідроізоляції бункерів, підвалів, там, там, де нам потрібна надійність. Стеклоткань – гарний варіант, коли у нас якісь там технічні приміщення, і якщо десь там, не дай Боже, буде якесь там затікання, у нас буде мінімальний ущерб. А стеклохолст ми якраз використовуємо там, де у нас немає навантажень. Наприклад, це може бути звичайна пароізоляція на, на даху. Це може бути підкладка під цегляні стіни, це під мауерлати. От якраз там, де нам не, немає потреби нагрівати, працювати з вертикальними поверхнями, ми з вами використовуємо стеклохолст, нетканий матеріал. Але зверніть увагу на товщину, тому що якщо у вас маленька товщина, я би радив вам брати декілька шарів. Наприклад, якщо товщина один-півтора міліметра, кладіть біля двох-трьох шарів, так, щоб загальна товщина була не менше трьох міліметрів. Якщо у вас там два з половиною, в принципі, достатньо і одного, але можете покласти і два. Наскільки це актуально? Я скажу вам так, що колись на консультації у мене була людина, котра будувала будинок, але Там сталася така ситуація, що він частину стін розбирав. І от він мені сам прислав ці фото на консультації і показав, і каже: я, Олександр, коли ви на вебінарах розповідаєте про те, що стіна може продавити гідроізоляцію, тобто коли у нас десь камушек потрапляє, да, і ми можемо продавити, стіна може продавити на цьому камушку гідроізоляцію, він каже, я, ну так, скептично до цього від, віднісся. Але от я вам присилаю фото зі свого будинку, я розбираю стіни, і я це бачу воочию. І от у нього на одній стінці, от в деяких місцях потрапили камінці, і стінка продавила в цьому місці гідроізоляцію. Тому не дарма нам треба слідкувати, щоб поверхня була рівна, да, або вкладається на шар розчину, або е, ви шліфуєте, слідкуєте, але щоб під руберойд не потрапили великі камінці. Е, будьте уважні. Це капілярна відсічка, вона повинна бути надійна. З мауерлатом фактично та ж сама історія. Якщо десь у вас торчать камінці, ну, бажано це збити, пошліфувати. Головне, щоб не було гострих, тому що коли це плавно, то ніяких проблем не виникає. Але коли це гострі края, вони можуть продавити, прорвати гідроізоляцію. Тому от товщина, загальна товщина шара бажано біля трьох міліметрів. Я не пам'ятаю, щоб в нормах це нормувалося, але раніше в старих нормах, так як руберойд був на картонній основі, то була фраза: гідроізоляція робиться в три шари. Це руберойд в три шари. Десь ми виходили біля трьох міліметрів. Ну і потім розчин один до двох, як гідроізоляційний, як капілярна відсічка. Під мауерлат, звісно, розчин не роблять. Дякую, друзі, за ваше питання. Ми йдемо з вами далі.